Друзі, ви вже чули, що говорять Зеленський диктатор? Чули, я думаю. Чому Зеленський, президент України, диктатор? Що це за кіно таке? Звідкіля це взялося? Ну, і який з Зеленського диктатор? Так собі. Ну, я в це особисто не вірю. Ну, такий собі диктатор. Що це за кіно? Ну, так не буває. А що ж робиться тоді? Я вам скажу, а оточення оте, які, яке Зеленському подобається, він каже, що це нормальні спеціалісти, а мені воно особисто не подобається. А чому? Тому що вони роблять все для того, щоб виставити президента України посмішищем і таким собі диктатором, як Путін, урівняти їх перед виборами, розумієте? І хто це робить? Близьке оточення Зеленського. Хай зверне увагу на це. Литвин, послухайте, що він придумав? Його радник.
Дуже велике прохання нашого керівництва на рівні держави провести позачергові сесії до двадцять восьмого лютого і прийняти відповідне рішення щодо звернення до президента України стосовно підтримки президента України. А на сьогоднішній день, на жаль, склалися такі обставини, що міжнародні розхитування, вони вже набули дуже такої серйозної амплітуди.
Почули? От скажіть, от таке приду... от можна таке, таку дурь придумати? Придумати таку дурь, щоб депутати, як представники народу, вроді би вже вони поспілкувалися з народом і від народу пішли, звернулися до Зеленського, президента, щоб підтримати його. Ну ви хворі? Ви якщо хочете підтримати президента, то ви підтримуйте його. Якщо ви хочете йому допомогти, то допомагайте. Для чого ж ви йому заважаєте? Ви мало то, що заважаєте. Ви виставляєте його сьогодні в один ряд з Путіним, з Лукашенком, бо в них точно так само все робиться. І з оцим погано підстриженим е, корейцем. Ну хто та, що це за кіно? Скажіть мені, будь ласка. Це що, нормально? Це нормально? Ви подивіться, розпорядження вже є в сільських радах. От подивіться, розпорядження. Бачили? Це по всій країні. Я до ночі вчора спілкувався з людьми, обдзванював, і мені з усієї України розказав. Везде ці розпорядження сьогодні збирають до двадцять восьмого, де в один час, де в інший будуть в один день, але до двадцять восьмого мають всі зібратися Всі разом депутати висловити таку думку, підняти руки, звернутися до президента з підтримкою. Ви ідіоти? Що ви робите? Для чого ви робите? І для чого ви ставите в нас таке положення, щоб ми виглядали як в Білорусії одобрям, в Росії одобрям, в Кореї одобрям, в Україні одобрям. Ви дебіли? Що ви робите? Я вважаю, дивіться, я, я звертаюсь зараз же ж до Служби безпеки України, до керівництва, до Малюка особисто. Звертаюсь до президента, як до гаранта Конституції, він на сьогоднішній день президент, і до Верховного Головнокомандуюча, і до всіх, хто може до цього долучитися. Заарештуйте, будь ласка, заарештуйте всіх отих, хто це все придумав. Перевірте всіх голів рад, які це все, які повелися на це все. Заарештуйте їх і покажіть всьому світу, що це неправда, що це неправильно і що це не президент придумав. Якщо це придумав президент, це вилізе, а вони все ведуть до цього, то посадять рано чи пізно нашого президента. Ви подуріли взагалі чи що? А в якій країні ми тоді живемо, в якій ми жити будемо? Ви представляєте, в якому вигляді буде Україна? Президента України посадили. Ви що, придурки? Лукашенка не посадили, Путіна не посадили, Кім Чен Іна не посадили, Зеленського посадили. Ви чого, блін? Що ви робите? Що ви робите? Тому Служба безпеки України негайно, негайно всіх, всі, всіх, хто до цього дотичний, заарештувати за підрив, за підрив конституційного ладу, за підрив всього того, що ми будували всі ці роки з горем пополам. Яка не яка демократія, вона буде знищена, якщо сьогодні вони проведуть цю акцію. Якщо вони, вони вставлять президента, вони вставлять всіх нас, з нас весь світ буде сміятися. Не робіть цього. Не робіть.